Всім привіт, смачного тим, хто їсть, і гарного малювання всім, хто малює. Сьогодні я довгенько поговорю про начебто очевидну проблему у творчих людей, але про яку в Украрт-Ютубі досі не було ніяких відео. І так як я можу про це багато сказати, і це те, що мене хвилює, і те, чим я хочу поділитись, то чому би ні? З моїх спостережень більшість художників, ну і думаю, у всіх інших творчих людей так само, відносяться до одного з двох типів. Вони або є вічними генераторами ідей, і реалізувати всі просто фізично неможливо, або ідей, нема. Просто сидять і довго думають, а в голову нічого не приходить. Людей, в яких золота середина, тобто які роблять ідеальну достатню кількість хороших ідей і всі спокійно реалізовують, мабуть, дуже мало. Але якщо ви все-таки такі, поділіться своїм секретом успіху в коментарях. Що цікаво, коли людина має багато ідей, це не значить, що багато з них погані, а якщо людина має мало ідей, не значить, що всі вони хороші. Тут співвідношення кількості і якості у всіх різне. Тож я відношусь до типу, в якого ідей занадто багато, я в них тону і не знаю, що з ними робити. Але чекайте, все ж трошечки знаю і ближче до кінця цим поділюсь. Для початку розглянемо людей, в яких замало ідей. Насправді вам трошки пощастило, бо з цим справитись, якщо так глянути, простіше. Навіть на українському ютубі є відео про це. А саме існування інтернету сприяє тому, що ви не можете бути без ідей. Сторона «нема ідей» уже достатньо отримала уваги від оточення і підтримку у вигляді купи творів, з яких можна, якщо не брати натхнення, то хоча б робити фанатську роботу по ним. Про челенджі, марафони чи взагалі конкурси, які мотивують призами, я вже взагалі мовчу. Якщо ви досі сидите, не знаючи, що малювати, можливо, вам час розширити коло того, який контент ви дивитесь, з якими людьми спілкуєтесь, і все тоді піде-поїде. Випадок, коли ідей забагато, складніший, і думаю, щоб в повноті розказати про нього, треба розказати коротко про те, як це було у мене. Спочатку в дитинстві я малювала те, що мені подобалось кожен день, і кожен день був однаковий. Майбутніх планів не було, а саме малювання було без мети. Думаю, в багатьох час садочку, початкової і початку середньої школи пробув у подібному стані. Не всім же бути тим пацаном, який вже в своєму віці говорить про якийсь успішний успіх. Я просто малювала поняшок, які мені подобались роками щодня, і мене все в цьому плані влаштовувало. Я була закритою дитиною, яку не цікавив цей світ, тому просто хотілося погрузитись у свій. Сюжети, якщо й були, то примітивні, хоча щось цікаве також можна нарити. Пізніше, паралельно з бажанням вигадувати і обов'язково реалізовувати повноцінні сюжети, я рухалась до того, щоб навчатись після школи в цій сфері.
Якщо говорити за ідеї, то їх просто ставало все більше. Пропустимо те, що як тільки в класі другому я відкрила для себе YouTube, я хотіла бути блогером. Загалом з середини середньої школи мій мозок налаштувався дуже дивно. Я не просто дивилась на об'єкти і події в світі, а одразу думала, як на їх тему зробити відео. І головне, щоб воно показувало щось велике, масштабне. Вже тоді я розуміла, що в нашому світі сильно цінується увага глядача, а щоб її захопити, треба щось з вау-ефектом. І так, в той час мій мозок працював приблизно так. Скріпка для паперу, скріпка. Чи можу я зробити відео про неї? І після цього в моїй голові перемотувалася безмежна кількість думок, ідей для анімації, скетчів і взагалі всього. І так постійно, на що б я не дивилася. Це, мабуть, називається патологічний ютубер. <laughs> Протягом тривалого часу мій мозок кипів, і це було десь в межах між 2018 і 2021 роком. Інколи в мене якраз і були часи, коли на каналі відео виходили раз в 3-4 дні. Хоча якістю вони не виділялись, я просто хотіла реалізовувати, реалізовувати і ще раз реалізовувати, хоч якісь ідеї. Разом з ідеями для різних відео народжувалось дуже багато всесвітів своїми історіями, персонажами, і я справді любила їх створювати. Але було одне але. Я надто мало доводила до кінця. Я зрозуміла, що витрачаю забагато часу, літаючи у цих світах, замість того, щоб щось робити. Я лише вигадувала, а не реалізовувала. І на мене тиснуло тупе відчуття вини, що я нічого не роблю. Час витрачаю, а користі нема. І було дуже прикро, що ідеї цікаві, а вони пропадають, бо за швидкий час їх життєздатність проходить, і я вигадую щось нове. Зазвичай життєвий шлях таких ідей такий. Я різко вигадую щось, що мене захоплює, ходжу півгодини по хаті, повторюючи ідею в голові, прям палаю нею, додаю деталі і така: надто круто, це я точно реалізую. А на наступний день це згасає, здається, що і ідея якась не така, і взагалі знов я час промарнувала. От так в мене було багато ідей, але всі я вважала недостойними до реалізації. Замість того, щоб довго відшліфовувати і робити щось дійсно хороше, я це закидала. Але парадокс в тому, що я дитина посидюча і малюнок з сильною деталізацією неодмінно завершувала. Я не з тих, хто має багато незавершених скетчів, і з можливістю 95%, якщо арт я почала, то закінчу. Але коли діло заходить за комікс чи анімацію, те, що має багато частин, то це чомусь не так. Так от, в той час я мала багато ідей, але думала, що вони всі якісь не такі, і з ними щось не так. Я не приймала того, що з першого разу не все ідеально. І щоб було все ідеально, над цим треба посидіти і поудосконалювати. Прикро, що вплив оточення мене зробив такою, що я винила себе, коли хоч щось робила не так з першого разу і боялась зробити помилку настільки, що не пробувала взагалі, але це трошки не по темі. Прикре по темі те, що в більшості випадків усі ті ідеї я не записувала.
Не записувала, і тепер вони втрачені навіки, навіть не знаю, було там щось справді хороше чи погане, чи ні. Але про ту малу частку, яка збереглась і починала реалізовуватись, я можу колись зробити відео, якщо вам таке цікаво. Ну а наступною частиною творчості був перехід в те, що треба закінчувати середню школу, готуватись до вступу в коледж і так далі. Тож, розуміючи, що всі ці ідеї – це марна трата часу, я спеціально сама себе наче закрила, обмежила і змусила нічого нового не вигадувати, щоб не заважало. Як мінімум, таким чином мій мозок не був перегружений ідеями для відео. Але початок повномасштабного був поштовхом змінити мозок на генерацію саме контенту на користь нашій стороні. Тобто перші кілька місяців я всіма силами робила, що могла, як могла, лиш би зробити свій вклад, допомогти як творча людина. Ну і зараз продовжую. Якщо ви не бачили моє минуле відео про цікавий спосіб благодійності, швиденько біжіть. Воно коротеньке, а тоді повертайтесь сюди. Що ж я маю на даний момент? Я це досі до кінця не врегулювала. Я поступово повертаю велику кількість ідей. Як мінімум, це потрібно для навчання. Наприклад, те, що я малюю на фоні, це арти для завдання з дизайну упаковки. Це буде милий адвент-календар з персонажами Санріо. Так як це навчальна робота, я нічого не краду, тому що в соцмережах це буде виставлено як фанарт, а продаватись ніде не буде. І мені подобається ця ідея. З всіх завдань цього семестру це мені, мабуть, найближче. Але не суть. Щодо ідей, в мене справді їх багатько знову. Я звільнила себе від того обмеження, але поки мені це не шкодить. Звичайно, до прикладу, в створенні музики в мене є багато ідей, а реалізую я їх дуже повільно. І мені це не подобається, але як мінімум я щось вартісне завершу і воно буде. І так, ви дочекались тої частини відео, де я даватиму типу поради, як тим, в кого забагато ідей, справитись з цим. По-перше, яка б ідея не була, записуйте її, бо потім можете жалкувати. Серйозно, от я за тим, що не записане, вигадала багато років назад, зараз жалкую, і це не повернути. Тому справді записуйте все. Що як цей потік ідей з вас іде лише до певного моменту, і в якийсь момент вашого життя ви просто не зможете генерувати ідеї взагалі, вичерпаєтесь. А все буде втрачено, якщо це не записувати зараз, поки ідеї є. Тому вони можуть здаватись вам незначними зараз, але в майбутньому це може змінитись. По-друге, відбирайте найкраще. Критично розгляньте кожну ідею і розвивайте тільки те, що вважаєте справді найкращим. Не просто хапайтесь за перше ліпше, а аналізуйте. Ті, хто, як і я, мають чи мали Оце відчуття, що з першого разу все має бути ідеально, можливо, якраз хапаються за це, тому що думають, що по-іншому не може бути, але так робити не треба. Не хапайтесь за перше попавше. Бо це трата вашого часу, вашого життя, а життя коротке. Якщо ви витратите його на щось таке собі, часу на інше вже не буде, тому цінуйте свій час. Також, якщо ви кайфуєте від вигадування купи всього, якщо можете дозволити собі приділяти час цьому, то, звісно, це можна робити, насолоджуйтесь цим. Це набагато кращий спосіб відпочити, ніж так, як це робить більшість людей. Я про беззмістовне зависання в соцмережах. І все. Ще не забувайте ставитись до ідей, не занижуючи чи завищуючи їх значимість. Треба об'єктивно оцінювати, що у вас є, що у вас ще може бути, і що з вашими ідеями і уміннями може вийти. Мені здається, що такі люди, як я, часто розраховують, що на реалізацію якоїсь ідеї піде менше часу, ніж є насправді. Але швидко вигадати не значить швидко реалізувати. І попри велику кількість ідей, удосконалюватись варто. Хоч їх багато, їх якість все одно може бути кращою. Тому збільшуйте свою візуальну бібліотеку, дивіться і аналізуйте не лише уроки і туторіали, а й готові роботи інших авторів, анімацію, фільми, книги і так далі. Кількість ідей буде така сама, їх буде дуже багато, але вони стануть кращі і цікавіші. Ну і останнє, виробляйте в собі силу волі, щоб таки почати реалізовувати і доводити діло до кінця. Треба мати велику витримку для цього, але ви справитесь. Якщо ви дійсно хочете цього, ви досягнете цього, впевнено дійте до мети. Навіть якщо ціною цьому будуть нереалізовані тисячі інших ваших ідей, це варте того. Бо в результаті буде щось, що ви обрали важливим для себе, раз вирішили приділити цьому так багато часу свого. Тому бажаю всім творчим людям справлятись з вашою кількістю ідей, якою б вона не була, і головне – насолоджуватись від створення ваших робіт. Бувайте!